Привела маму на антицелюлітний масаж. В неї болить нога, і лікар сказав, що їй треба схуднути. Насправді за останній рік вона набрала, і це погано впливає на здоров'я. Тому ми прийшли в студію «Змінюйся». Будемо робити Б Д С М банку антицелюлітний масаж. Які ви пробували масажі для схуднення? Година такого масажу п'ятсот гривень на все тіло. Принцип дії такий. Банка під'єднується до вакуумного апарату, і ваше тіло всмоктує вакуум. Як на перший сеанс ми почали з мінімальної потужності. І насправді цей масаж не для всіх, оскільки може боліти. Але наша мама міцний горішок, і вона таке любить. Також тут проводять різні натуропатичні процедури: п'явкотерапія, хіджама, вакуумно-баночний масаж, косметологія, лазерна епіляція. А на собі я захотіла спробувати вакуумно-баночний масаж. Він корисний тим, що впливає на кровообмін та лімфу. Цікаве та незвичне відчуття. Але після такого масажу залишаються сліди, які протягом п'яти днів зійдуть. І ще на вакуумному апараті проводять абсолютно безкоштовно масажі для військових, які потребують цього. Тому поділися з тим, кому це необхідно.